Ну і не холодно, ну і не жарко. А ми крутим дошки. Дошки, дошки. Дошка, доска то доска. Отак економимо, щоб воно на скорость не влияє, на прочность теж. А доски економимо. Безотходне производство. Все у нас з кусочків, добавок. Так ми робимо. Я ж кажу, <clears throat> гроші заробляємо, наматуємо мотогодини. Та щось заплатять. Ага. Підемо. Можна було ще робити, але кончились цигарки. Та й підемо візьмемо цигарок, поп'ємо чаю. Ну, будемо казати, половину зробили. Тут раз, два, чотири, а їх сім должно рядів бути. Ну, ну там вище. Вище. Все вище і вище і вище. Ну, якось зробимо. Хвостом будемо цеплятися, не вийде, кота позвем. А що робити? Ну, ця сторона ще не готова. Донизу не опусків нема цих коників, бо не хватило вчора саморезів. Вони то є, тільки треба шукати. Покрутимо все, виробимо доску, бо скоро виходні і нема де машинам стоять. Треба забрати хоч один ряд оцих двадцять досток. А ми й до тих доберемося, бо не хватить все одно. Ну ладно, підемо чай пить. Вітер у нас такий. Осінь, коротше. Коротше, осінь. Це вже тошно. Тошно, щоб не було тошно.